Друзі, усім привіт! Вітаю, шановний колектив. Купив я ще одну обновку, сам того не чекаючи. Придбав я собі, хлопці, ось такий агрегат, що позаду трактора. Картоплю-сажалку типу BOMET. <clears throat> Не планував, хлопці, я цього року її купити по одній причині. Хотів взяти оригінал. Позвонивши до мужика, якого беру постійно оригінальне польське навісне, виявилося, що в нього на даний момент немає оригінальної польської сажалки. Буде через 2 тижні, а так як вже практично середина травня і картопельку потрібно садити. У мене навіть не то, що десь в полі не посаджено, у мене ще навіть тут, хлопці, біля дому кусочок не посаджено. Тому було прийнято рішення купити неоригінальну українську саджалку типу BOMET. Так, ну зараз лише поверхневий обзор. Що можу сказати? В принципі, зварні шви, помальовка нормальна. Фарба така вже схожа на оригінальну фарбу, яку малюють обладнання BOMET. Вона така вже більш не зелена, а таким салатовим трошки віддає, чи як правильно сказати, світло-зелений такий колір. От. Купив я її, тому що батьки вже не молоді, важко їм і потрібно все-таки щось робити не тільки руками, а й механізовано. Тому купив таку сажалочку. Буду пробувати це все регулювати, виставляти, як це все правильно повинно бути. Я ще, хлопці, поки в цьому не сильно сільон, як то кажуть. Подивлюся, як воно це все повинно регулюватися. От. Це українська, ніяка не Польща. Там хто що там вам буде розказувати, навіть ґрунтовки нема, просто помалювали фарбою. Та й все. Ну, вже по ходу діла, як це все буду регулювати, розкажу, покажу, які косяки знайду на даній картоплесажалці.
Ну, сама зварка хороша, дійсно хтось старався, шви гарно проварені кругом. От, красивенькі шви. До цього претензій немає. В принципі, все нормально підігнуто один до одного. Заглушки. Все на своєму місці. Бачок для міндобрив, хлопці, я ще не брав. 1800 гривень зацінили за бачок. Поки він мені не потрібен, тому що є гній. Все розкидано, все приорано. Тому міндобрива поки що не потребую. Якщо у нас вже скоро, так бачу, ближчим часом в селах не залишиться корів, от тоді, хлопці, будемо купляти міндобриво, і ці бачки нам будуть для цього і потрібні. А поки ось так вирішив вам показати свою нову покупочку. Тому всім дякую, що дивились це відео. Як завжди, зустрінемося ближчим часом. Всім, як завжди, міцного здоров'я. Любіть, поважайте свою техніку, і вона вам відплатить тим ж самим. Все, па-па.